Полицию вызывать, нахуй.
Маш мені віри.
Хотів би бачити хтивки. А я мала, я така, а що таке хтивки взагалі?
Я не знаешь о работе нормальной, нормальной жизни.
Муж меня бьет, а почему ты не задумывалась об этом? А что ты сделал для того, чтобы он тебя не бил?
Я зміг вийти з цих токсичних стосунків або 0 днів, як чоловіки не робили з себе жертву, коли самі скоїли злочин. Вітаю, ви на Райт Нау, в етері Потужнометр. Мене звати Олеся Тлустенко, і сьогодні поговоримо про культуру кенселінгу в Україні, а точніше її тільки поступову появу. Минулого тижня колишня дівчина актора Костянтина Темляка Анастасія Соловйова публічно заявила, колишній бойфренд її у стосунках бив, принижував, зраджував, а також постійно маніпулював. І часто це відбувалось під дією речовин.
С тобой все в порядке, я понимаю, ты меня не трогаешь. Полицию вызывать, говнюки, блядь. Как человека просто, слышь, открой дверь, блядь, давай попиздимся.
Костя, успокойся, пожалуйста.
О, так если ты ссышь, гнойный вызови полицию тогда. Вот и все, блядь, пошел ты нахуй, лох ебаный. Туда меня и укати, пожалуйста, дружище.
Чи можуть бути наркотики виправданням? Дехто вважає, що так. Але чи міг він лягти на лікування та перестати шкодити людям, які поруч з ним? Теж так. Але між лікуванням та новими ролями він обрав друге. Хто не знає, Костянтин Темляк – це актор стрічок «Божевільні» і «Будуть люди», а також «Кіборги». Знайшла відео однієї з його ролей, де він грає кохання та невинність. І хочу показати вам, як він круто вміє це робити.
Маш мені віри.
Після публікації до дівчини звернулись і інші потерпілі, неповнолітні жертви домагань Темляка. Він просив дівчат надіслати йому так звані хтивки, тобто оголені фото.
І відбулася така ситуація, те, що він сказав, можна тебе обійняти? Я кажу, так, звичайно. Ну, я була на емоціях, тому що я була дитиною, мені було 15 років. Це було у 2023 році. Він мені почав писати, типу, я його відмітила на сторіс, він каже, дуже приємно це бачити, але не о другій ночі. Я би хотів би бачити хтивки. А я мала, я така, а що таке хтивки взагалі? І він мене почав, типу, давити на мене, стосовно, щоб я йому надіслала нюци, щоб я пішла у ванну і це робила. Я ледве це не зробила, тому що я реально була дуже натхнена його грою, як людиною, мені було цікаво спілкуватися з акторами.
Після заяви першої дівчини з'явились ще постраждалі, які розказували схожі історії, але без конкретних скріншотів. Коли мовчати вже було несила, Костянтин Темляк записав відеозвернення з так званими вибаченнями. Всі 7 хвилин показувати не буду, але суть передам.
Одразу визнаю, що такий період в моєму житті був. Ця ситуація не вигадана з голови. Настя Соловйова каже правду. <clears throat> Це був період, коли в моєму житті було багато алкоголю, багато наркотиків і нездорові стосунки.
Я не можу описати конкретно якусь ситуацію, яка там могла бути зараз описана Настю, бо я в неї заблокований, вона в мене теж. Я не знаю, що мені саме там закинули. Єдине, що я можу сказати, мені дуже соромно за той період. Я дуже багато сил вклав в те, щоб вийти з тих стосунків. Я був ініціатором їх закінчення, Настя все одно збиралася в них залишатись. І коли я сказав про те, що їх треба закінчувати, мені була сказана фраза, що я зіпсую тобі життя, чи зруйную, ну щось таке. Що ж, в ті моменти білки, називаємо це так, емоційних сварок, коли ми доводили один одного до дуже високого градусу емоційного, і я вчиняв, як не має права вчинити, поважаючи себе, і взагалі нормальний мужчина, і дійсно міг схопити за руку або, ну, штовхнути. Це дуже соромно, це дуже хуйово. Але я пам'ятаю, що потім на ранок, коли ми заспокоювалися, стосунки продовжились, я казав, що я був неправий. Я хотів би, щоб на мене Настя подала жалобу в суд, щоб я юридично міг понести якось за це наказання. Можливо, мені здалося, що мене це якось провчить.
Ні слова про домагання до неповнолітніх. Підміна понять на кшталт «хапав за руку» замість бив ногами та хапав до тріщини в кістці. І прикривання новою, начебто здоровою родиною, типу «подивіться, я зараз інший, перестаньте мене ображати». І він ще й з барського плеча заявляє, що він готовий понести відповідальність за свої дії. Чому, коли ти щось крадеш у магазині, ніхто у тебе не питає, чи готовий ти нести відповідальність, чи ні? Просто скоїв злочин – відповідаєш. Але найбільше мене вбиває фраза «я знайшов в собі сили вийти з цих нездорових стосунків», начебто він жертва, його лупцювали і він зміг дати цьому відсіч. Оце молодець, оце мужчина. І хоч Темляк каже, що розірвати стосунки була його ініціатива, ось реальні відео одразу після розставання.
Ти мене чи ні, це твоя справа. Це тільки твоя справа. Просто не хочу, щоб в тебе на душі був тягар раптом що.
Не дави на жалость, мне тебя не жалко, к сожалению. В какой бы ты ситуации сейчас ни находился, что бы тебя ни ждало впереди, мне, к сожалению или к счастью, тебя не жаль.
Маніпуляції – це загалом улюблене знаряддя всіх аб'юзерів, а також погрози самогубством та звинувачення у відповідь. Багато хто у коментарях під цим дописом пише, що все це акторська гра, аби просто не злетіли контракти. Чому про це заговорили саме зараз? Вийшов кліп на пісню Ярмака і Джері Хейл «З якого ти поверху неба». Там головні ролі зіграли Темляк разом зі своєю дружиною. І це стало останньою краплею для Анастасії, бо вона не витримує романтизації свого кривдника.
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась.
Після розголосу кліп видалили з Ютуба, але залишили чомусь у Інстаграмі. Ярмак заявив, що не може перевіряти минуле всіх, з ким співпрацює. Це правда, тому що кривдника дуже важко розпізнати в натовпі і просто, якщо це твій якийсь близький знайомий.
Джері Хейл, у свою чергу, сказала, що не буде підтримувати насилля у будь-якому вигляді і що зробить новий кліп з відео своїх підписників під цей трек. Музичний канал М1 теж зняв кліп з ефіру. Проєкт About, який позиціонує себе як феміністичний та постійно висловлюється щодо насилля, опублікував свою реакцію тільки після заяви неповнолітньої дівчини.
Фотографка Анастасія Соловйова звинуватила актора, а нині військовослужбовця Костянтина Темляка в домашньому насильстві, фізичному та психологічному. Ми завжди рішуче засуджували насильство і закликали людей, які з цим стикаються, не мовчати про це. Насильство – це те, що не має виправдання. Людина, що коїть чи коїла насильство, щонайменше мусить стикнутися з відповідальністю за це і прийняти наслідки.
У коментарях пост просто розібрали на молекули. Зачитую вам. Присутня маніпуляція, вона фотографка, він військовий. Тобто, поки не виплила педофілія, Темляка можна було підтримувати за домашнє насилля, бо він же ж ваш друг. Бо Мотрічка, одна з учасниць проєкту, однією з перших написала коментар підтримку під жалюгідним відеовиправданням Темляка. Ви не реагували, бо сподівались, що замнеться. Ось вам і подвійні стандарти навіть у начебто свідомих проєктів. А про реакцію Української кіноакадемії та театру на Подолі я взагалі мовчу. Це проти всього поганого, за все хороше. Українська кіноакадемія сказала, що готова провести дискусію у суспільстві і виробити механізми реагування на подібні ситуації. Другі сказали, що ми нічого не знали і все засуджуємо. Але чому ніхто не сказав, що вони припиняють з ним співпрацю назавжди, не будуть його запрошувати ні у вистави, ні у якісь кіно, серіали? Ну правильно, бо він же ж військовий, як можна його просто так звільнити? Подружка Темляка, акторка Даша Малахова, так і написала, що ми маємо усвідомлювати, який тиск і яке навантаження на Темляка сьогодні.
Мені дико подобаються такі от висловлювання, і знаєте, у нас, коли чоловік злочинець, то йому знайдуть 100-500 виправдань, щоб тільки не сказати, що він злочинець. Ну, тобто, він військовослужбовець, сука, і що? По-перше, що тепер військовослужбовці можуть пи***ти жінок, ну, чи домагатися до дітей, по-моєму, не можуть останній раз, коли я перевіряла. По-друге, він не був військовим, коли це все робив, да? Ну, якщо прийшов час нести відповідальність за свої вчинки, то не треба прикриватися тим, що ти у війську, ти все одно злочинець, навіть якщо ти у війську. Друге, йому важко, блядь, а дівчині, яка лікується уже декілька років, ходить там до всяких психологів, психотерапевтів, у неї панічні атаки, це що? Ну це що, ми будемо жаліть Костіка, чи як його там звати? Ні, ми не будемо його жаліть, хватить, блядь, прикриватись армією.
Про насилля Анастасія не наважувалась говорити роками. Темляк постійно її запевняв, вона ніхто, вона навіть не має вищої освіти.
Я не знаешь о работе нормальной, нормальной жизни. Ты не имеешь высшего нахуй образования нормального, потому что у тебя не было никогда цели в жизни. У тебя сейчас нет цели в жизни, и ты мне что-то
Я уже третью ночь подряд у себя в голове прокручиваю
С какого бы этажа бы и в какой позе было бы лучше упасть?
Анастасія боялась його впливових зв'язків і осуду суспільства, бо, як завжди скажуть, сама винна, очі бачили, що брали. Таке поняття називається victim blaming, тобто звинувачення самої жертви. Таким, до речі, раніше дуже любила страждати Регіна Тодоренко.
Да, вот который там берет камеру и говорит: боже, мой муж меня бьет. Ты чё, ну, ты как, у тебя есть мозги вообще, как бы, что с мозгами в данный момент происходит? Наверное, какой-то критический момент наступает, чтобы вот такое сказать. Мой муж меня бьет, а почему ты не задумалась об этом? А что ты сделал для того, чтобы он тебя не бил?
Такий victim blaming можна застосувати до всього. Ось, наприклад, нещодавний пост Арестовича. Зачитую вам. Когда в Україні по домам летит из-за РЭБ, то это кляті москалі вбивають мирне населення. І знизу фотка з Росії, де написано, що по будинку прилетіло через роботу РЕБ. Тобто людина на повному серйозі порівнює країну, на яку напали, і країну-агресора, який несе відповідальність за свої дії. Хоча чого ще очікувати від Арестовича, який на своїх так званих психологічних вебінарах розказує, що жінки самі собі не належать і що їх хочеться дуже сильно придушити.
Пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме.
В нормі.
Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить нахрен просто.
Ще один аргумент у захисників Темляка, я його знаю давно, він такого зробити не міг. Так само давно знали і викладача в університеті імені Карпенка Карого, а також актора Юрія Висоцького. І це не заважало роками людям заплющувати очі на його постійний аб'юз та домагання до студентів.
Вони сиділи за партою, і далі ми продовжували якби заняття. А хтось з дівчат просто поруч з ним сиділа і якби спостерігала за тим, як ми займаємося.
Дозволяв собі саджати дівчинку-студентку біля себе, якось її пригортати, торкатися її руки. Тобто це було все в процесі роботи.
Я була однією із тих дівчат на нашому курсі, кого Юрій Пилипович виокремлював саме своєю увагою чоловічою і запропонував сідати біля нього безпосередньо впродовж репетиції поруч.
Спочатку це як батько до дитини, ну тобто там щось пояснюється, пояснюється, ну дитино, і там десь тебе чіпають. Там потім починається якийсь, якщо показ, і ти там не береш участь в якомусь уривку, як песику чи собачки, типу, іди сюди, сюди, іди, типу, на місце, поруч, поруч, поруч.
І ти, значить, на цей стільчик йшла, обов'язково, щоб це було впритул, ну, тобто ти не могла сісти десь подалі, тому що він якби так сюди.
Висоцький все заперечив і розказав, що все це спланована акція, щоб очернити університет і його ім'я.
Але як тоді зняли таких багатьох класних випускників, які багато знімаються, які досить відомі, і вони розказали абсолютно однакові історії. І що мені особисто важко повірити у щирість актора після такого. Університет, в свою чергу, відреагував, відсторонив викладача до кінця службової перевірки. І це вже після 9 офіційних скарг на нього.
Починається ця рука на колінці. Ну і вона на здивування від інших разів починає підійматися. Ця рука підіймалася вище і вище. Я вже розумію, що, напевно, він хоче, ну, доторкнутися до моєї геніталії. Ну, я встигла в цей момент, поки це дуже було повільно відбувалося, тобто майже непомітно. Потім я вже зрозуміла, що мені не здається. Тобто там думки були, я сходжу з розуму, це правда відбувається. В момент уже, коли рука там діставалася найвищої точки на ноги, я вже там якось якоюсь тумбочкою, чи що там на мені було, її скинула. Ну, тобто в мене вистачило, слава Богу, там в цьому шоку, бо мені здається, це був повноцінний шок. Я дійсно думала, що мені єдиний зараз вихід – це піти і повіситися, бо у мене зламався трохи світ.
Висоцького навіть офіційно не звільнили після всіх цих звинувачень. От вам інститут репутації. 100% вже зовсім скоро з'явиться вчергове в якомусь серіалі і буде грати дідушку Очаровашку. Білоуса теж відстороняли у молодому театрі та університеті після звинувачень, але який сенс? Його мало того, що повернули, ще й звання доцента дали. І після цього він добровільно звільнився, але наполягав, що ні в чому не винен. Тоді хто всі ці люди, які вийшли на протести?
Вийшло за межі, тому що коли я вже була одружена зі своїм чоловіком, і ми дружили з Андрієм Федоровичем Білоусом, і ми були у нього на дні народження, у нього вдома. І він, коли ми залишились з ним наодинці, він напав на мене, поцілував і почав, я впала в ступор, він почав тягнути мене в кімнату, я так розумію, для того, щоб займатися сексом. І я в цей момент просто від шоку якось оговталась і сказала: все, все, зупиніться, давайте я йду вниз, а ви залишаєтесь тут. І я цю історію не розказувала своєму чоловікові 2 роки, тому що знала, що він його дуже любить, ми дружимо, ми спілкуємося.
Десятки людей вийшли і відкрито заявили, що стали жертвами Білоуса. І що? Нічого. Розслідування у глухому куті. Людині ще й звання присвоїли. Як можна довести щось Україні, де жертва – це просто невеличка перешкода у твоїй кар'єрі, через яку ти можеш перестрибнути і йти далі? Коли дружина Костянтина Войтенка заявила про насилля у родині, нічого, ніяких кар'єрних втрат, чувак собі знімається далі, як і знімався. Парфенюк, який лупцював дружину свою, точніше не дружину, а вагітну дівчину, теж виступає на концертах, має рекламні контракти, все у нього окей.
Подейкували, що були такі ситуації, коли ви в стосунках могли підіймати руку на свою екс-дружину. Чи
Я не знаю, де це ви начитались. Це, коротше, дуже Непрофесійно, я б сказав, з вашої сторони, заходити в коментарі, кудись і читати.
Це казали б люди з вашого близького оточення.
Ні, це не казали, це не казали люди, це не могли казати люди з мого близького оточення так точно, бо в моєму близькому оточенні нема таких людей, які будуть розказувати неправду. А те, що писали в коментарях в Тіктоці для перегону трафіку в Телеграм свій, і таких було дуже багато смс, то це правда, да.
Так він говорив до інтерв'ю Сімбочки, де вона відкрито заявила про насилля.
Такої степені, просто що я встаю перед ним на коліна, кажу: "Пожалуйста, успокойся, я ж вагітна, ну йоп туди". Він підіймає мене за волосся, починає там це якось мене так, ну, так трусити. Я не скажу, що він мене там побив чи ще щось, ні. Він мене трусив за волосся, там так виходить, що він мене підіймає і кидає об ліжко, де я стукаюсь краєм вугла свого живота, об бильце дивану, кроваті. Це був матрас, він був м'який, але, ну, типу, все одно боляче, якось у мене там дитина, ну як це так? Залазить на мене зверху, тримає мене отак за горло, не душить, просто тримає, каже: "Ти мразь, ти житті недостойна. Типу, ти таке зробила по відношенню до мене".
Вони там наче все вирішили потім мирно і вирішили далі жити заради дитини. Парфенюк теж розказував, що був під дією певних речовин в такі моменти, але з яких пір те, що ти обрав свідомо вживати, стає виправданням щодо насильства до інших? Я особисто цього не розумію. І всі навколо знову зробили вигляд, що нічого не сталося. Одна Альона Альона заявила, що не підтримує насилля у жодному вигляді і що не буде виступати на концертах з Парфенюком і не буде записувати з ним ніяких дуетів.
Не буде дуету з Парфенюком. Чому?
Я думаю, що це дуже відома історія. От і поки, не знаю, вони не поставлять всі крапки над «і». Я ніколи в житті не толерувала насилля в будь-якому вигляді, всю свою історію. Зараз тим паче не буду.
Тому ви і прибрали його з афіші?
Звичайно.
А як він відреагував взагалі на це?
Це просто прибрала.
Він не запитував, можливо, чому, як я там мав виступати, я був в афіші?
Ну, очевидно, мені здається, є так, якась таємна інформація, напевно, стала явна, і він же адекватний, і розумний, і талановитий. Я впевнена, що вони ще вирішать цю ситуацію, і як блогери викрутять її так, що вам буде соромно, що ви мене зараз це питаєте.
Тобто кенселінг в Україні – це просто доля випадку, а не системне явище. Актор Кевін Спейсі хоч і виграв майже всі суди, але все одно зник з Голлівуду, бо його звинуватили у розбещенні неповнолітніх. Компанія режисера Гарві Вайнштейна збанкрутувала, а самого його посадили на 23 роки через звинувачення у зґвалтуваннях та домаганнях до акторок. Комік Луї Сі Кей втратив угоди з Нетфліксом та HBO через те, що мастурбував перед іншими комікесами. Кріс Браун втратив рекламні контракти через побиття співачки Ріанни, а в нас видалили кліп. Ну, це хоча б щось. Бо довести щось в українських судах майже неможливо, особливо коли це стосується фізичного або психологічного насилля. Але це не означає, що не варто туди звертатись, бо саме через судові позови в Америці люди несуть відповідальність за свої дії навіть через багато років. Мовчати точно не вихід, і варто боротись за правду і в юридичній площині. Я вам дякую, що ви додивились цей важкий, але важливий випуск до кінця. Поставте вподобайку, аби його побачило якомога більше людей. А я прощаюсь з вами до наступного тижня.